Всього загалом впродовж лютого-березня цього року кількість пожеж у нас становить протягом лютого місяця 459 пожеж, протягом березня 908 пожеж, з яких близько 220 пожеж в лютому місяці – це пожежі в екосистемах і 779 левова частка пожеж за першу декаду вже березня місяця. Ну, якщо говорити про зимовий період, про лютий місяць, то основні причини – це порушення правил експлуатації пічного опалення, несправність пічного опалення, короткі замикання електроприладів під час обігріву приміщень. То для березня місяця характерні порушення правил під час правил пожежної безпеки під час спалювання сухої трави, нехтуванням правилам пожежної безпеки, незважаючи на те, що працівниками наглядово-профілактичного блоку постійно проводяться рейди, проводиться роз'яснювальна робота серед населення. На жаль, люди нехтують цими правилами, що призводить до значних і втрат також, і збитків. Ну, найголовніша шкода, звичайно, це людське життя. У нас внаслідок пожеж в екосистемах загинуло 3 людини, постраждало 4 людини. Загалом з початку року внаслідок пожеж в екосистемах вогнем пройдено більше 1200 гектарів. Знаєте, кожен виїзд індивідуальний, в залежності від техніки, яка виїжджає, відстань, задіяння особового складу, в середньому це десь від 2,5 тисячі до 10 до 15 тисяч гривень. Якщо говорити загалом, то щодоби в бойовому розрахунку підрозділів Житомирської області перебуває близько 275 чоловік особового складу та 75 одиниць техніки. Останній тиждень, коли дійсно кількість виїздів, кількість заявок і залучення особового складу була максимальна, також вводились резервні караули, вводились в розрахунок резервна техніка, залучався особовий склад, який перебував між добовими чергуваннями, тому кількість і людей, і техніки вона значно збільшилась. Фактично всі підрозділи на території області, 42 підрозділи, протягом минулого цього тижня фактично всі підрозділи вони залучаються до ліквідації наслідків пожеж. Загалом наглядово-профілактичним блоком під час проведення рейдів було накладено 86 штрафів за порушення правил пожежної безпеки, за спалювання сухої рослинності. Штрафи передбачаються законодавством від 1700 до 3400 гривень. Рейди проводяться як силами підрозділів ДСНС, працівники наглядово-профілактичного блоку, як я сказав, так і спільно з представниками органів місцевої влади, громади, національної поліції, спільними рейдами по населеним пунктам.